Привіт, сьогодні на огляді у нас F шістнадцять C J. Масштаб його один тридцять два. Fighting Falcon. Модель у нас японський, Tamiya. Розмір його чотириста сімдесят п'ять на двісті дев'яносто шість міліметрів. Купляв з Аліекспресу, йшов місяць, трошки погнутий прийшов. Запаковка дуже довго була, півтора неділі запаковували в Китаї. А так все добре. Бачимо американський розмальовка, Кароліна і японський, японський. Ракети. То є у нас мотор, щоб можна окремо зробити на колесах. Сидіння, ракети, щоб знімалися, можна окремі зробити. І шасі, колеса, резина, все резинове. А то є, то у нас є для перевезення деталей, які ми зробимо, щоб можна було перевезти. Так, це для мотора теж є. Розпаковуємо. Бачимо деталі. Пластмасові вони, то верх, крила, теж верх і низ, низ шасі. Тут теж крила, деталі, ну, ракети теж бачимо, або бак, напевно, що заправочний. Ракети бачимо, різні є. Теж ракети, то крила задні і ракети. Тут такі маленькі деталі, то є там і для кабіни. Сюди.
Бачимо колеса, покришки так як. Теж дуже багато запчастин. Дуже. То сидіння і пілот. Два пілота. То воздухозаборник, так як спереді. Та. А то вже мотор. Сам мотор. Розпаковуємо. Ще у нас деталі є. То кабіна скляна. Бачимо, тут одна деталь і друга є. Відкрита, напевно, що і закрита. Будемо робити, напевно, що все відкрито. Шурупи є. Скручувати, викрутка там є. Ніс F шістнадцять. І радар бачимо. Теж буде у нас відкритий. Теж тут запчастини. Бачимо, тут є і номер упаковки, так як шістдесят на триста п'ятнадцять. Номер моделі, так як. То груз наперед. Це і шасі, так як. Вони не пластмасові, а вилиті колеса резинові. І теж скла запчастини. То маємо розмальовку, декалі, де будуть все розмальовано, нумерація, все повністю у нас. Бачимо пілотів теж, бачимо бомби, мотор. Все повністю розмальовано, намальовано. Розмальовка, все повністю. Я буду виглядати. У нас декалі.
Одні, другі, американські, теж декаль, теж декалі. Скільки декалів буде на тому F шістнадцять. Та інструкції різні є. І інструкція вона сама головніша. То серія номер шістдесят триста п'ятнадцять. То історія, мова китайська, англійська і може японська. То історія. Бачимо ракети, різні модифікації, різні земля, воздух, земля, воздух, воздух, різні бомби. Інструкція, що нам треба, клей, розчинники, фарби пішли вже. Дуже сорок три фарби десь, якщо я не помиляюсь, може трохи менше, а може більше. Що нам потрібно? Є ножики, клей, шпакльовка, викрутки, сверло. То є то як на мотор конструкція. Все розписано у нас тут. Два, три, як кріпити, кольора і чотири колеса. Склеюються теж вони, я так поняв. П'ять колеса в шасі, так як заходи, пружини. На шостому можна зробити з алюмінію, подивитися. То вже будемо бачити по ходу, як воно виглядати буде. То вже мотор сам сьомий, восьмий теж мотор, дев'ятий, десятий. Розмальовка, все повністю, все гарно намальовано.
Одинадцятий збір вже повністю мотора і дванадцятий установка. Тринадцятий, чотирнадцятий теж то є так на мотор, так як задня частина, кріплення та шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять теж, теж дев'ятнадцять, колеса, двадцять, двадцять один. Бачимо, так як воздухозаборник передній кріпиться, ставиться передня частина, так як шасі. двадцять два, двадцять три колеса, другі, двадцять чотири, шасі задні на два колеса, двадцять п'ять, двадцять шість теж деталі, двадцять сім, двадцять вісім то радар, бачимо, двадцять дев'ять крісло, щоб розмалювати все повністю, тридцять пілот, який він має виглядати на кріслі, тридцять один, тридцять два, кабіна так як тридцять три, тридцять чотири скручується шурупами, тридцять п'ять дві частини з'єднуються з нижньої і верхньої, бачимо, тридцять шість, крила, тридцять сім, деталі якісь. Дуже багато деталей, деталей. тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок.
сорок один, то так як перша кабіна і самольота сорок один, сорок два, та, та кабіна, передня частина. Та. Ми можемо, бо тому що то радар, і ми його робили на Apache. І я бачу, що продається до F шістнадцять. Щоб не розмальовувати, тако, як я розмальовував. А є такі готові вже. Я не пам'ятаю, сімсот гривень коштує. На F шістнадцять. Треба я пошукати їх. Я то розмалював так як вручну на Apache. А тут може ми би, буду бачити, якщо знайду, то куплю. Якщо ні, то буду вручну розмальовувати. Так. То радар. Він кріпиться сюди. На сорок три, сорок чотири крила. З'єднується. сорок п'ять теж. сорок шість. Теж. сорок сім мотор. Ми не будемо. сорок вісім крила з'єднується. сорок дев'ять. Верхній носовик. п'ятдесят. Крила задні. п'ятдесят один. п'ятдесят два скло. Бачите, п'ятдесят два, п'ятдесят три може бути відкрите і закрите. Ми зробимо, напевно, що відкрите. Так. І ніс самольота. То ми зробимо п'ятдесят чотири ніс, та. А п'ятдесят чотири, бачите, що ракети, і можна поставити то на магніти, щоб зняти, переставити ракети. От, взяв, ракету переставив і все. Ще треба нам знайти ще такі магнітики.
Так, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім і п'ятдесят вісім. Все ракети. То озброєння бачимо, де що має бути. п'ятдесят дев'ять. Ракети всі, кріплення, які йдуть, замінюються. шістдесят. Аві... Авіаційні великі бомби, я так понял. То шістдесят один ніс буде відкритий на все як радар. шістдесят два і шістдесят три на колеса. Бачимо, то, що у нас є упаковка, то, що я казав, при перевезенні, транспортуванні, то все повністю.
Шукав його в Україні. Ціна була вісім тисяч, шість п'ятсот, сім. Я знайшов за на Аліекспресі шість чотириста чи шість триста. І почекав, думаю, не беру, може акція буде. І десь в лютому двадцять четвертому році того року та п'ять п'ятсот, якщо я не помиляюся, або п'ять чотириста, або п'ять триста. Я його взяв з Аліекспресу. Якщо вам потрібно, ссылку скину. Все повністю. Будемо робити, зробимо Apache, потім будемо робити F шістнадцять. Все, дуже вам дякую. Всім щасливо, до побачення.